Слухай, то коли перелізти, там набагато менше виходить йти. Давай ми тут переліземо.
Давай. Удосконалення завжди приходять в останні години, як на контрольній. Ми з Маріцькою йдемо сьогодні за на пляжик.
Чуєш, мене питалася Лена, каже: "Слухай, это ваши хацу, хацу, это хацу, то, это действительно так по-украински или он просто как бы играется?"
Бавиться.
<laughs> Та, хоче насправді, каже, він просто так. Вона така: "Хацу то, хацу то, хацу не забув. Хацу по колоцу". Що, знімаєш? Знімаєш? Ти знімаєш?
Та, знімаю трошки, як собі все на море трошки. Гарно так. Дуже гарно. От подивимося собі, колись там відео буде у нас зима в червні. <laughs> Дай Бог борони.
Плюнь.
2013 рік назавжди. У нас видався такий екстремальний рік. То зима, то ми собі весною втікли від зими.
13-й рік. Прикольно такий, неординарний.
Тебе люблю.
І я тебе, коли ти не знімаєш. Просто о боже.
Сьогодні корабликів багато. Так.
Ну, їх ж сьогодні стільки роздихалося.
Там в коралах люди плавають.
О, зазнімеш ту пташку, яка сидить, прикольно.
Угу.
Класненько. У нас і так тихенько сидить, і старається, ну, він просто старається, щоб ми не помітили її.
Ну, навіть боїться загудіти.
Бідняжечка там вже.
Це Sea Club. Може, забудемо через рік, як це називається.
Ставили тут дядьку покарали.
<laughs> Я тут грав у волейбол, Марічка там загоряла, а там ми на кутику були. Собі дуже зручно.
Ну.
Там Лена з Аліною живуть, бо можемо забути, як звали, за якийсь час то.
Там вони подивляться в інтернеті, кажуть:
От ви які.
Я думаю, що їх буде без проблем. Класно, Аліну таку стопудово.
Жовтий прапор. Як не дивно, сьогодні цілий день. Сьогодні небо за нас.
Зробили нам Фієста.
Це перший. Ні, це був перший день.
Фієста.
Ні, не перший. Чи перший день теж так було, що ми і другий.
Да, перший день було так.
Перший і другий.
Жовтий був, жовтий цілий день, а на другий вже. Чи на третій день вже червоний дуже так почалося подмочки.
Вже не так. Так.
Штормити, вітрити. То ті тобі сподобались ті окуляри, що фу, окуляри. Той годинник, що не під водою, типу, він казав, що да?
І такі сподобався. Та різні, я дивився, не просто великі, цікаві такі.
Давай той виберемо, але не такий, що під водою, тому що за нього доплачувати зайвих $50 і ще хто знає, що він реально під водою, розумієш?
Нема сенсу.
Може, перший раз і під водою, другий раз, ну ти ж не маєш там постійну справу з водою, знаєш?
Ну да. Звичайно, що так.
А націнка на нього йде за те, що під водою. І ще хто знає, наскільки він під водою.
Це так. У них роздільне сміттєприбирання таке. Збирання сміття. Яке? Та. Ну, всім.
Дивись, в сміттєприбирання не в'їдь.
<laughs>
Побуде здільно.
Вони сказали, все, все, фотоапарат впав. Оставляю.
Корзину мусорну.
<laughs> О, тут можна було соки брати. Всякі. Нестле, коктейлі. Ой.
Не
Ага, добре, хоч.
лише наш цей друг весь красний.
Що, серйозно?
Де ми?
Ну.
Не знаю. Надіюсь, що ні. Що нормальний, пообідавши. Мама не хотів, щоб так його не запрошувала дівчат.
А в нього може бути не all inclusive. Я не знаю, знаєш.
Що, 3 дні?
Сніданок і вечеря тільки. Є таке було теж нам.
3 дні? Ні, ні.
Не?
Я знала. Нашу полотенце здуло. Шашки впало. Шахмати не поздували.